Сьогодні ми з вами розмовляємо біля Державного податкового університету. І ви в Ірпені не вперше. А більш того, ви стали другом нашої громади. Як це сталося взагалі?
У мене була одна з ідей допомогти завозити зброю в Україну, приймаючи внески від громадян. Я знаю, що ваш мер, який дуже активно захищав місто, який теж, до речі, фанат зброї, він мав цілий ряд одиниць зброї. Ми з ним запартнерились тим, щоб переконати в США відкрити канали постачання зброї. Він сприймається дуже позитивно, Олександр Маркушин, за кордоном також. І він був тою політичною особою, якого можна було показувати і казати, що дивіться, це ось історія людини, яка захистила власне місто. І тому, власне, Олександр Маркушин зіграв таку вагому роль з тим, щоб налагодити ці контакти.
Саме ви були ініціатором підписання угоди між побратимством громади Ірпеня та Маямі. А чи задоволені ви ефективною співпрацею?
Ну, поки що вдалося зробити те, що не вдавалося іншим містам-побратимам. Здається, що в історії побратимств жодних міст світу одне місто не передавало іншому місту зброю. І це позитивно, що це відбулося. Але друге, зараз би дуже хотілося, щоб Майамі допомагало більше в відбудові Ірпеня, тому що сам ВВП Майамі, він близький до довоєнного ВВП України, хоча там живе дуже небагато людей. Це одне з найбагатших міст світу і, до речі, з одним найрозвиненішим ринком саме будівництва. І потенційно можливі великі вигоди для міста Ірпеня, але з цим потрібно ще попрацювати.
Ви одночасно народний депутат, волонтер. Наскільки ефективно поєднується і наскільки результати є вашої волонтерської діяльності?
Поки що мені вдалося залучити в закордонних донорів, а працює виключно за кордонами трошки більше 3 мільйонів доларів на різні потреби армії. Купували броньовані автомобілі, зброю, дрони, технологічні засоби. Бути волонтером зі статусом депутата, звичайно, набагато легше. По-перше, мені легше подзвонити в будь-яке відомство і сказати, прискорте якусь процедуру. По-друге, як би там не було, але все ще працює система правоохоронних органів, де вони стараються знайти якісь паперові проблеми в когось і так далі, тому подібне. І мені, керуючись моїм статусом, вдалося очолити робочу групу у справах питань волонтерів. І навпаки переконати Генеральну прокуратуру пом'якше ставитися до документальних нестиковок волонтерів, якщо за ними не було, звичайно, очевидного шахрайства. Ну, крім цього, легше працювати з донорами, тому що теж мені легше попросити якісь державні нагороди для найкращих донорів. І, звичайно, що цей процес стає мені значно кращим з депутатським мандатом.
Які конкретні, скажімо так, заходи або ініціативи ви вважаєте найефективнішими для досягнення податкової реформи і укладення нового соціального договору 2023 року?
Дуже не впевнений, що ми приймемо податкову реформу цього чи наступного року. Я 8 років працював над земельною реформою і прожив через 4 невдалі голосування земельної реформи, тільки коли з п'ятого разу вона нарешті була прийнята. І це при тому, що я був депутатом «Слуги народу», і четверте невдале голосування вже було тоді, коли я був автором законопроекту, членом монобільшості, і все одно знаходилася опозиція. Будь-які фундаментальні зміни, які б вони не були, вони йдуть дуже важко. І так само буде з податковою реформою, яка дуже потрібна країні. І я впевнений, що вона ще декілька разів по дорозі поміняється, оскільки з'явиться якась опозиція, якісь інші речі ми передумаємо. Але нам точно потрібно вийти на нову домовленість з усіма платниками податків. Ну, що те, що є зараз, це є якась комбінація старих кроків, які вже давно не мають сенсу. Раніше ФОПи придумували для того, щоб це міг добре існувати малий бізнес, але згодом його почав використовувати весь великий бізнес, і ми на це закриваємо очі, тому що ми розуміємо, що поточні ставки податку жодні підприємці платити не можуть. Нам треба вийти на нову чесну систему, і, власне, цим ми зараз працюємо.
Ви просуваєте ідею, щоб якби громадяни України вільно володіли вогнепальною зброєю. Чи поєднується ця ідея з відсутністю в тому, що українське суспільство не має такої багаторічної культури вільної купівлі зброї, як в Сполучених Штатах Америки?
У нас немає вибору. Я вважаю, що кожен українець має бути озброєний. І я вважаю, що якщо би росіяни знали, що в нас, як в США, зброї в руках населення більше, ніж самого населення, то вони ніколи би не думали, що менше ніж 200 тисячами військ вони можуть спробувати успішно атакувати нашу територію. Ми проводили опитування вже після початку воєнних дій і побачили, що якщо навіть після вторгнення росіян до Криму і анексії незаконної лише 23% підтримували універсальне право володіння на зброю, то зараз цей показник вже досяг 60% і тримається. Я добре пам'ятаю, як десь за рік до вторгнення Верховна Рада відхилила мій законопроект про вільне володіння зброєю. Він тоді набрав 88 голосів. За один день до вторгнення, рівно з 23 лютого, 288 голосів за ідентичний законопроект. Ну, на жаль, це розуміння прийшло пізно, але я думаю, що найкращою гарантією безпеки буде навіть не НАТО і не кількість боєприпасів, а рушниця в кожній хаті.
В Ірпені лунають такі, скажімо, думки, що у разі виборів за мажоритарною системою ви балотуватиметесь до парламенту від округу з центром Ірпеня. Чи фейк це, чи...
Це точно фейк. Я, коли зі мною навіть колеги говорять про вибори, я принципово цю тему не піднімаю, тому що вибори неможливі під час воєнного стану, і їх і не буде.
І ставити собі плани про вибори – це те саме, що знати, коли закінчиться ця повномасштабна війна. Цього не знає ніхто. І, на превеликий жаль, ще це може тривати роками, і за цей час може безліч речей помінятися, і ще не факт, що я до кінця цієї ж війни доживу. Тому кожен день це виключно на розробках реформи і на допомогу армії, більше нічого.
Часто ви виступаєте з ініціативами щодо викриття російської агентурної мережі у вищих ешелонах влади. Чи є взагалі світло, так скажемо, в кінці такого тунелю? Чи взагалі чому навколо російської агентури багато розмов, а мало, скажімо так, підозр або строків?
Коли росіяни намагалися вторгнутись, в них кількість армії була менша, ніж кількість нашої армії. Тобто у них було менше, ніж 200 тисяч, у нас тоді було 230 тисяч. Плюс поліції 370 тисяч. От при яких умовах росіяни думали, що вони меншою кількістю військ за нас можуть успішно атакувати? Тільки коли вони вважали, що тут є достатня кількість людей агентури, яка їм мала дати вільну дорогу. І ми бачимо, що вже знаємо випадки, що через Чорнобильську зону це в них спрацювало, в Херсоні це в них спрацювало. В інших міст, слава Богу, ні. Але це не означає, що ті люди, з якими вони мали домовленості чи вели розмову, вони кудись ділись чи змінили свою думку. Відома мережа Володимира Сівковича, Андрія Деркача, вона, звичайно, була активна. Я знаю, що багато років тому назад Андрій Деркач, який вже публічно є російським агентом, він лобіював, щоб саме його людину очолила Ірпінський податковий університет. Я знаю, що люди Володимира Сівковича, вони мали тут ряд зареєстрованих фірм, в тому числі і в Ірпіні. Вони орендували тут доволі великий офіс, так само в Ірпіні, одна з інвестиційних компаній. Звичайно, що вони присутні повсюду, і ми їх маємо вичистити абсолютно з усіх міст, з усіх ешелонів влади.
Що б ви побажали молоді Ірпінської громади, лідерам студентського учнівського самоврядування?
Перше, від вас залежить дуже багато майбутнього країни. Без нормальної податкової сфери країна жити точно не може. І в будь-якому випадку я точно знаю, що весь світ захоплюється навіть тим, що ви далі продовжуєте ходити у ту частину вузу, яка лишилася тут живою, тому що величезна за людей з західною ментальністю, вони б, напевно, вже шукали якесь інше нове місце.
Це точно.
Тому величезно вам дякую, що лишаєтесь тут, вчитесь тут, відбудовуєте, і буду старатися зробити з свого боку, щоб вам тут було комфортніше.
Дякую вам.
Дякую вам за інтерв'ю.